Дмитро читав про дослідження, яке вивчало зв'язок між використанням смартфонів і щастям на основі відповідей приблизно п'яти тисяч випадково обраних підлітків. Дослідження показало, що в середньому підлітки, які проводили більше часу за смартфонами, були значно менш щасливими, ніж ті, хто проводив менше часу за смартфонами. І Дмитро дійшов висновку, що що більше часу підлітки проводять у смартфонах, то менш вони щасливі. Отож, раджу вам обміркувати, чи є справедливим висновок Дмитра, і обґрунтувати, чому саме ви так думаєте. І насправді дуже важливо розуміти, що і чому тут відбувається, тому що в сучасному світі, в медіапросторі ви будете досить часто спостерігати такі ситуації, коли причинно-наслідкові зв'язки намагаються побачити і встановити там, де їх не може і не має бути. Або ж дослідження взагалі не пристосоване до того, щоб демонструвати ці причинно-наслідкові зв'язки. Що ми маємо зараз? Дмитро стверджує, що використання смартфонів, використання смартфонів точно впливає на рівень щастя підлітків. Отже, смартфон впливає на рівень щастя підлітків в негативному напрямку. І це причинно-наслідковий зв'язок, адже використання впливає на рівень щастя студентів. Але нам потрібно визначити, чи може Дмитро взагалі робити такі висновки з нашого дослідження. І перше, що нам потрібно зробити, це визначити тип дослідження. Наприклад, це експеримент, ціллю якого є визначити причинно-наслідкові зв'язки, або ж це спостережне дослідження, де ми можемо побачити зв'язки між змінними, але не можемо стверджувати, що вони є причинно-наслідковими. В експериментальному дослідженні ми б мали дві групи. Ви пам'ятаєте, що це контрольна і тестова або ж експериментальна група. Випадковим чином ми розподіляємо підлітків в ці дві групи. І тестові кажемо, щоб більше користувалися смартфонами, щоб з плином часу зрозуміти, чи насправді стають підлітки менш щасливими, якщо більше користуються смартфонами. Але це не наш варіант. Наш варіант – це спостережне дослідження, де ми маємо дві змінні і шукаємо зв'язок між ними. Отож, перша змінна – це використання смартфонів, використання смартфонів, а інша змінна – це рівень щастя підлітків. Отже, ми обрали п'ять тисяч випадково зовсім підлітків і потім опитали їх. Отже, всього ми маємо п'ять тисяч точок з інформацією. Отже, нанесемо, наприклад, ось тут у нас буде підліток, який дуже багато використовує смартфон і є нещасливим, а тут навпаки, майже не використовує смартфон і є дуже щасливим. І тут у нас проміжні значення, також інші підлітки.
І нехай у нас також є підліток, який не використовує смартфон і не є щасливим. Або ж навпаки, часто використовує смартфон і є дуже щасливим. Отже, ми бачимо тут певний тренд або ж зв'язок між цими двома змінами, який показує, що коли смартфон використовується частіше, то підліток є менш щасливим. І навпаки, коли смартфон використовують рідше, то рівень щастя набагато вищий. Найцікавіше в тому, що причинно-наслідкові зв'язки працюють в обох напрямках. Отже, ми можемо сказати, що нещасливі підлітки дуже часто використовують смартфони, так само, як і найщасливіші підлітки не люблять використовувати смартфони і дуже рідко ними користуються. А ще важливо розуміти, що в дослідженні може виникнути взагалі третя змінна, яка називається змішувальною, і має причинно-наслідкові зв'язки з обома попередніми змінними. Отже, впливає як на рівень щастя підлітка, так і на те, як часто він використовує смартфон. Отже, в спостережному дослідженні ми можемо виявити зв'язки, але ми не можемо стверджувати, що вони є причинно-наслідковими. Тому висновок Дмитра не є справедливим, адже це спостережне дослідження, і ми побачили тут зв'язки, але не причинно-наслідкові.